Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги щітку для колес. Це ідеальний інструмент для ретельного догляду за шинами та дисками. Підходить для автомобілів, вантажівок, позашляховиків та мотоциклів. М'яка, але міцна щетина ефективно видаляє бруд, гальмівний пил та маслянисті забруднення, не дряпаючи поверхню гальм. Ергономічна ручка з нековзкого пластику забезпечує зручний хват навіть під час тривалого миття. Завдяки спеціальній формі щітка легко проникає між спицями та іншими деталями дисків, дозволяючи досягти максимального результату очищення. Вона легка, компактна та довговічна, чудово підходить як для домашнього використання, так і для автомийок.